Привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні у нас рубрика «Ви запитуєте». Давно я вже нічого не знімала. Це рубрика, в якій я відповідаю на ваші запитання. Тобто, якщо ви нещодавно підписалися, у вас є якісь запитання про мене, про нас, про те, як ми живемо у В'єтнамі, то внизу в коментарях можете написати ваше запитання, і в наступному такому відео я відповім на нього. Було таке запитаннячко, як часто ми вибираємося на пляж. Саме з цього запитання я вирішила почати. Як бачите, дуже рідко постійні мої глядачі, постійні глядачі каналу можуть знати, що останнім часом ми взагалі майже не виходили в день на пляж. От зараз тільки почало трішечки налагоджуватися з погодою, то ми, ну, скажімо так, сьогодні вибралися на пляж, на такий пляжний день провести. Останній раз це було десь, мабуть, в листопаді, мабуть, середина листопада було. Так, це був останній крайній раз, коли ми виходили на пляж покупатися, позагорати, просто провести день. Потім почався сезон дощів, прохолодно було, тож не було такої можливості, не було такої надобності в цьому, тому що було прохолодно. Ну і, звісно, якщо йде дощ, який там пляж. Ну а взагалі, коли сезон, коли гарна погода, то намагаємося хоча б раз в тиждень вибиратися на пляж. Коли ми тільки приїхали в Азію 3 роки тому, це був Таїланд, ми в Таїланді, то тоді ми щодня ходили на пляж, довгий час ходили щодня, а потім почалося повномасштабне вторгнення, було не до цього, потім ми вже якось перенаситилися, так, накупалися, <laughs> перенаситилися пляжем. Також, звісно, були моменти, коли сезон, не сезон, гарна погода або не дуже гарне море, але все ж таки намагалися і в Таїланді хоча б раз в тиждень виходити. До речі, ось влітку, коли прям дуже сильна була спека, навіть і раз в тиждень ми, може, і рідше виходили, тому що у В'єтнамі, в місті Дананг, це центр В'єтнаму, досить спекотно у весняно-літній період. Тож дивимося по погоді, <laughs> знову ж таки, по температурі, по погоді. Якщо дуже спекотно, то ми не йдемо на пляж, і якщо йде дощ і прохолодна погода, то ми також не йдемо на пляж. Мені здається, зараз це самий оптимальний варіант пляжного відпочинку. Так, сонечко гріє, сонечко вже так припікає, але поки що це не така задуха, це не так спекотно. І для пляжного відпочинку це, мабуть, буде самий найкращий період. Ми в минулому році приїхали саме в цей час, початок лютого, тож ми саме 7 лютого ми приїхали в Дананг, сьогодні у нас 2 лютого, тож Перші, мабуть, місяця півтора або й два дуже було ось такої гарної сонячної погоди, теплі були дні. Так, були дні, коли було більш прохолодніше, але коли був гарний сонячний день, ми виходили на пляж, вода, звісно, ще прохолодна, але от сьогодні я бачу, дуже багато людей купаються. Тож воду я ще не потрогала, до води я ще не підходила, але я така мерзлячка, що, <laughs> скоріш за все, для мене вона буде прохолодною. Дуже багато отримала запитань, скажімо, цілий список від одного із глядачів. Дуже багато людину цікавило про В'єтнам. Я от вирішила сьогодні відповісти на ці всі запитання. І цікавить, чи є ще якісь шляхи для легалізації у В'єтнамі, щось окрім постійних переїздів. Раніше я вам розповідала, що кожні 3 місяці, що 3 місяці ми виїжджаємо із В'єтнаму, отримуємо нову візу, нам потрібно знову на кордоні отримати штамп в паспорт і можна знову перебувати 3 місяці у В'єтнамі. Через декілька днів ми їдемо в Лаос. Це буде така ще та трешова подорож, мені так здається. Хоча, можливо, я просто так скептично налаштована. Побачимо, як воно буде, тож запрошую до щоденних влогів. Я обов'язково цей день буду знімати нашу поїздку до Лаосу. І наскільки я знаю, то всі українці, котрі живуть у В'єтнамі і живуть роками, саме таким чином діють, що виїжджають за кордон, отримують нову візу і знову повертаються на 3 місяці. Мені здається, щось трошки мене сонечко сліпить, то я буду трішечки прикривати очки, бо не дуже приємно. Або щоб дочекатися, поки воно сховається за пальму. Що 3 місяці всі люди так виїжджають, отримують нову візу. І, здається, єдиним варіантом, який дає можливість довгостроково перебувати у В'єтнамі, це є робоча віза. Я не впевнена, але, здається, я десь читала інформацію, що саме якщо в тебе є робоча віза, якщо ти вчитель, припустимо, робочу візу, то таким чином
Các bãi biển du lịch Đà Nẵng xin khuyến cáo hiện nay có sóng to, để đảm bảo an toàn cho khách tắm biển, Ban Quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng đề nghị người dân và du khách không nên tắm biển xa bờ, hãy tắm ở những khu vực đã được thả neo an toàn, đồng thời tuân thủ theo sự hướng dẫn của nhân viên cứu hộ.
можливо, можна залишитися там на рік, на півроку. Я взагалі не знаю цього моменту, тому що у В'єтнамі ми не працюємо, у нас немає такої можливості, тож цей варіант я не вивчала.
Kính thưa quý khách, Ban Quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng xin khuyến cáo hiện
Наступне питання, як на рахунок сприйняття українців, чи немає якогось булінгу.
в сторону українців.
Có sóng to. Để đảm bảo an toàn cho khách tắm biển, Ban Quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng đề nghị người dân và du khách không nên tắm biển xa bờ, hãy tắm ở những khu vực đã được thả neo an toàn.
Ну, типу, що їдьте до себе в Україну і як це буває у Європі. Ну, мені складно порівняти, тому що в Європі я взагалі ніде не була. І, скажімо так, жодного разу, перебуваючи в Азії, я не відчула до себе такого ставлення. В'єтнамці часто запитують, в'єтнамці взагалі не дуже гарно розмовляють англійською. Мені здається, що якісь отакі базові фрази вони знають, звідки ти, як тебе звати. Дуже часто запитують чомусь, як тебе звати. Ну, для чого їм така інформація суперважлива, я не розумію. Але ось запитавши, звідки ви, і відповідаючи їм, що ми з України, вони: о, є, є, є. Ну, з розумінням ніби ставляться. Але ми дуже часто помічаємо, що проходячи, ми ж коли гуляємо вуличками міста, ми часто бачимо, як там в'єтнамці сидять в своїх домівках, дивляться телевізор, там вечеряють, готують вечерю, це все увечері, ну, це все видно. І досить часто ми зустрічаємо такий момент, що дивляться вони новини, і досить часто це там транслюється картинка російських новин. Я не знаю насправді, як вони відносяться до українців, чи підтримують вони. Досить складно сказати, тому що нас вони сприймають лише як туристів, не як людей, які приїхали пересидіти складний момент в їхній країні, а саме війну. Для них ми просто люди, які там, припустимо, орендуємо в них житло, купуємо у них їжу. Для них ми просто туристи, які приїхали витрачати гроші. Ми намагаємося жити заощадливо, намагаємося економити свої кошти, але як якоїсь такої підтримки, допомоги, звісно, В'єтнам українцям не надає, ну, ми цього і не чекаємо. Але чомусь мені здається і хочеться вірити, що все-таки вони адекватно розуміють всю ситуацію, яка відбувається. Наступне запитання цікавить медицина, страховка, чи безкоштовно, які ціни, як швидко можна потрапити до лікаря. В Канаді з цим проблема, за рік так і не потрапили на УЗД, все ще чекаємо. Ну, скажімо так, якщо в тебе є страховка, то за кордоном ти просто зв'язуєшся зі своєю страховою і тебе приймають. Мене, ну, <laughs> дякувати Богу, в нас не було таких випадків, щоб ми там критично щось трапилося і ми зверталися до лікаря. У нас були якісь там дрібнички, але обходилися без лікарів. У нас в Таїланді був момент, коли ми зверталися до лікаря, це була платна клініка, Аліса сильно кашляла, потрібно було, щоб лікар послухав. Ми просто заплатили за прийом, це були невеликі кошти, заплатили за прийом, нас прийняли, лікар оглянув, виписав всі необхідні ліки, там були антибіотики, і все було добре. У В'єтнамі нам доводилося лише зі стоматологією мати справу, але я знаю, що багато українців дуже гарно відгукуються про медицину у В'єтнамі, що можна здати і аналізи, і обстеження зробити, і це коштує досить недорого, навіть порівнюючи там з Таїландом. В Таїланді, щоб потрапити до лікаря, ну, це набагато дорожче коштує. Взяти ту ж саму стоматологію, ми порівнювали, то в рази дорожче в Таїланді, ніж у В'єтнамі. Здається, це безпроблемно записатися. В нас навіть були знайомі, тут була проблема з вухом, досить швидко записалися на прийом, досить швидко оглянули все по темі, сказали, навіть чоловік і в лікарні лежав, ну, не було ніяких проблем, щоб здати аналізи і зробити обстеження. Так, запитують мене на рахунок криміналітету, чи знаєте щось, чи якісь випадки, чи спокійно. За рік проживання у В'єтнамі я хочу сказати, що в мене жодного разу не виникало такої думки, що я знаходжуся в небезпеці. Мені з в'єтнамцями дуже комфортно, вони досить спокійні, адекватні люди, зважені. <laughs> Тож можу сказати, що мені тут в цьому плані досить комфортно. Жодного разу я не бачила ніяких ні бійок, ні в'єтнамців в нетверезому стані. Навіть, здається, і туристів не бачила в такому неадекватному стані. Тож на рахунок цього взагалі все спокійно. Навіть я от нещодавно себе зловила на тій думці, що порівнювала, так, ми жили в Таїланді на невеличкому острові Копанган, де була неймовірно велика кількість байків, туристів, і велике місто, в якому також велика кількість на дорозі байків, автомобілів, туристів, всі їздять, і порівняно з маленьким островом я тут жодного разу, здається, не бачила, ну, невеличку так аварію бачили, там зіштовхнулися, але це було навіть не в порівнянні з Копанганом, на якому щоденно ти чуєш звуки сирен швидкої допомоги, ти вже розумієш, що хтось досить сильно пошкодився, впав, когось збили на байку. Тут в цьому плані досить все спокійно. Як я вже говорила і ще раз повторюсь, мені в цьому плані тут комфортно.
Таке запитання, скільки потрібно на прожиття для сім'ї 3-4 людини? Ну, от ми живемо втрьох, нас двоє дорослих і одна дитина. Ну, ми десь витрачаємо біля $600 в місяць. Ми намагаємося жити дуже заощадливо, у нас недорогі апартаменти, намагаємося заощаджувати на всьому, на чому тільки можна. Нещодавно я знімала відео, було відео про наш бюджет, скільки ми витрачаємо, то там детально все розповідала, можете перейти на це відео і переглянути, тому що не хочу повторюватися. Але не потрібно брати нашу сім'ю за якийсь середній показник, тому що от ми намагаємося дуже сильно заощаджувати, тому що <laughs> витрачаємо той бюджет, ті кошти, скільки маємо, тож таке. Купівля власного житла та ціни на житло, чи можливо для немісцевих. Знову ж таки скажу, що я не вивчала це питання, тому що для себе ми такий варіант не розглядаємо, але мені здається, що це досить складно, тому що, ну, все-таки це комуністична країна, мені здається, щоб купити тут житло, потрібно або мати роботу, або якісь спеціальні умови для цього, тож, мабуть, мені на це питання досить складно відповісти, тому що я не вивчала його і, ну, мені немає що сказати на це запитання. Чи вистачає тільки англійської мови у В'єтнамі? Так, вистачає навіть забагато, <laughs> тому що в'єтнамці дуже рідко можна кого зустріти, хто гарно володіє англійською мовою. У мене рівень нижче середнього, і мені цього вистачає з головою. На базарі ти спілкуєшся мовою жестів, тобі на калькуляторі показують вартість. Якщо і можуть якось тобі назвати суму, назвати вартість, то, ну, роблять це. Мені цього з головою вистачає для того, щоб спілкуватися з в'єтнамцями. Дуже часто використовуємо перекладач, тобто в цьому плані можете навіть не хвилюватися. Одяг та ціни. Ну, як можете бачити із моїх влогів, ми також ходимо і по магазинам, інколи заходимо в якісь заклади харчування, на ту ж саму каву, кудись в магазини купити якийсь одяг. То з цього можна вже зробити висновок, що В'єтнам – це країна, в якій можна жити заощадливо, бюджетно. Саме тому ми вже рік живемо тут з нашим бюджетом. Це Оптимальна країна. І ціни на одяг, і ціни на продукти, і ціни на житло. Тут можна знайти більш бюджетні. Звісно, якщо ви <laughs> націлені приїхати і витрачати кошти, ви знайдете, де їх витратити, скажу так. Але якщо ваш бюджет такий самий обмежений, як і наш, то ви тут зможете також заощадити кошти. І останнє запитання – чистота на вулицях. Ну, Азія є Азія, і що стосується в'єтнамців, то, мабуть, в них немає ось такої культури взяти папірець і донести його до смітника. Досить часто ми спостерігаємо картину, коли просто викидається все на землю, якийсь папірець, якийсь недопалок або ще що, якась пляшка води, все викидається, не доноситься до смітника. Звісно, є момент, коли тварини, птахи, щурі це все розносять. <laughs> Щурів в місті дуже багато, величезна кількість. Я навіть і подумати ніколи не могла, що в великому місті може бути така величезна кількість щурів. Але і сміття тут вистачає, мабуть, і щурів звідти ж. Хоча по місту дуже велика кількість стоїть смітників, і я не розумію, чому немає такої культури виховання донести своє сміття до смітника. Але таку ж саму картину ми спостерігали і в Таїланді, що просто викидається все, і що діти, що дорослі люди не доносять своє сміття до призначеного місця. Тож, мені здається, це просто немає культури виховання в цьому напрямку. Ми часто робили зауваження, але ви ж розумієте, що якщо в сім'ї, якщо в країні цьому не відводять достатньої кількості часу для того, щоб роз'яснювати людям, чому це потрібно робити, чому це так необхідно, то ось таку ситуацію ми спостерігаємо. Ми постійно спостерігаємо, що є прибирання, прибирають, але і в той же час спостерігаємо, що не доносять своє сміття до смітників. Ну що ж, друзі, будемо завершувати. Я сподіваюся, що відповіла на всі ваші запитання сьогодні. Сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо під час перегляду у вас виникли нові запитання, то обов'язково їх пишіть внизу в коментарях. В новому відео я знову на них відповім. Всіх цілую, обіймаю. Бувайте і до зустрічі в новому ролику!